Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ 11, вірші 1-30. Апостоли й брати, які були в Юдеї, почули, що і язичники прийняли Боже Слово. Коли Петро прийшов у Єрусалим, з них почали сперечатися ті, хто з обрізаних, кажучи: «Чому ти ходив до людей, які не обрізані? Чому їв з ними?» І розпочавши, Петро виклав їм за порядком, кажучи: «Я був у місті Йопії, молився і, будучи в захопленні, побачив видіння. З неба спускалася якась річ, неначе велика скатертина, яка висіла, прив'язана за чотири кінці, і наблизилася аж до мене. Поглянувши на неї, роздивившись, я побачив земних чотириногих, звірів, плазунів, небесних птахів, і почув голос, який говорив мені: «Встань, Петре, заріж і з'їж». Та я сказав: «В жодному разі, Господи, бо погане або нечисте ніколи не входило до моїх уст». А голос з неба зазвучав удруге: «Що Бог очистив, того не вважай за погане». Це сталося тричі, і все піднялося назад на небо. Тут же троє людей з'явилися перед домом, у якому я був. Вони були послані до мене з Кесарії. І Дух мені сказав іти з ними без жодних вагань. Пішли зі мною шестеро цих братів, і ми увійшли в дім чоловіка. Той розповів нам, як побачив у своєму домі ангела, який став і сказав йому: «Пошли до Йопії і поклич Симона, який зветься Петром, котрий промовлятиме до тебе слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Коли ж я почав говорити, то злинув на них Святий Дух, як і на нас спочатку. І мені пригадалося Господнє слово, як він говорив: Іван хрестив водою, ви ж будете хреститися Духом Святим. І якщо Бог дав їм однаковий дар, як і нам, які повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоби чинити перешкоду Богові?
Почувши це, вони замовкли і прославили Бога, кажучи: отже, і язичникам Бог дав покаяння для життя. Ті, хто був розсіяний через утиски, які виникли в зв'язку зі Степаном, пішли до Фінікії, Кіпру і Антіохії, не проголошуючи слова нікому, крім юдеїв. Між ними були деякі люди з Кіпру та Киринеї, які, прийшовши до Антіохії, говорили і до греків, проповідуючи Євангелію Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, тож велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Вістка про них донеслася до Єрусалимської церкви, і вони послали Варнаву, щоб пішов до Антіохії. Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа, оскільки він був доброю людиною, сповненою Духа Святого та віри. І багато людей приєдналося до Господа. Він пішов у Тарс, щоб відшукати Савла, а знайшовши, привів до Антіохії. Сталося, що вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду. Вперше в Антіохії учнів почали називати християнами. Тими днями прибули з Єрусалима до Антіохії пророки. Один з них на ім'я Агав, вставши, духом провістив великий голод, який мав бути в усьому світі, який і настав за Клавдія. Тоді постановили учні, кожний з них по спроможності, надіслати допомогу братам, які жили в Юдеї. Це і зробили, відправивши до старших через руки Варнави і Савла. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого Апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь.
Дії святих апостолів, розділ 12, вірші 1, 25. На той час цар Ірод простягнув руки, щоби декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана, а коли побачив, що це подобається юдеям, задумав схопити і Петра. Були тоді дні опрісноків. Він схопив його і посадив до в'язниці, передав 4 четвіркам воїнів, щоб стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: «Швидко, вставай!» І залізні кайдани поспадали з його рук. Ангел же сказав йому: «Підпережися і надінь своє взуття». Тож він зробив це і каже йому: «Одягнися у свій одяг і йди за мною». Вийшовши, він попрямував за ним, не знаючи, чи те, що відбувається через ангела, є дійсністю, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу й другу сторожі, вони прийшли до залізної брами, яка вела до міста. Вона сама собою їм відчинилася. Вийшовши, проминули одну вулицю, і раптом ангел відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: «Нині твердо знаю, що Господь послав свого ангела і вирвав мене з рук Ірода та від усього, чого сподівався юдейський народ». Поміркувавши, він прийшов додому Марії, матері Івана, прозваного Марком. Тут зібралося багато людей, вони молилися. Як постукав він у ворота двору, вийшла служниця на ім'я Рода, щоби довідатися. Впізнавши голос Петра, з радості не відчинила дверей, а прибігла і повідомила, що Петро стоїть біля воріт. Вони їй сказали: «Та ти не в собі». Вона ж наполягала, що так воно є, а вони говорили: «Це його ангел». Петро ж стукав далі, відчинивши, побачили його і жахнулися.
Давши їм знак рукою, щоб мовчали, розповів їм, як Господь вивів його з в'язниці. Сказав: «Сповістіть це Якову і братам». І, вийшовши, він вирушив до іншого місця. Коли настав день, поміж воїнами зчинилася велика тривога. Що сталося з Петром? Ірод, пошукавши його і не знайшовши, допитав вартових і наказав їх відвести. Потім пішов з Юдеї до Кесарії і перебував там. Ірод був розлючений на тирців і сидонців. Вони прийшли до нього й однодушно благали Власта, царського постельника, просили примирення, бо їхні території забезпечувалися з царської. Призначеного дня Ірод, зодягнений у царські шати, сівши на судилищі, красномовно виступив перед ними, а юрба почала кричати: «Це голос Бога, а не людини!» Та раптово вразив його Господній ангел, бо не віддав славу Богові, і з'їли його черви, і він помер. А Боже Слово зростало і множилося. Варнава і Савло, закінчивши служіння, повернулися в Єрусалим, узявши Івана, якого прозвали Марком. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.